Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вагнерівці хочуть до Варшави. Лукашенко розповів Путіну про похід на захід. За словами білоруського політика, вагнерівці хочуть піти на Варшаву і Жешув, тому що у них нібито давно вже погані настрої проти тих, хто постачав у Бахмут зброю. Далі пряма мова.
Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда? Ну, и, и втихую мы же контролируем, что происходит. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув. А Жешув для них неприемлем. Когда они воевали под э, Артемовском, э, они же знают, откуда шла военная техника. И у них вот это внутри сидит. Жешув – это беда. Конечно, я держу их в центре, как договорились, Беларусь. Не хотелось бы туда их передислоцировать, потому что у них настроения плохие. И надо отдать должное, они знают, что происходит вокруг э, союзного государства. Но это так, штрих. Поэтому мы будем всячески противодействовать эту, этому.
Водночас Лукашенко зазначив, що сам проти таких настроїв і попросив Путіна також звернути на це увагу. У зв'язку з цим польські експерти наголосили, що до слів Лукашенка слід ставитися з великою обережністю, оскільки він намагається сіяти паніку і страх серед польських політиків і громадської думки. Зі свого боку в Міноборони Польщі наголосили, що кордони держави безпечні, а ситуація на східному кордоні перебуває під постійним наглядом. Далі цитата. «Ми готові розробляти різні сценарії в міру розвитку ситуації», запевняють в оборонному відомстві. Нагадаємо, Олександр Лукашенко знову переконаний, що на Білорусь готується напад, але цього разу з боку Польщі. За його словами, він готовий показати на карті, звідки готувався ґрунт для нападу. На що спрямовані ці заяви, говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, на ваш погляд, наскільки серйозно варто ставитися до слів білоруського диктатора?
Ну, перш за все, ми розуміємо, що офіційна заява Міністерства оборони Республіки Польща в особі Маріон, Марія Блащика говорить про те, що дійсно, що певні занепокоєння з боку, з боку Республіки Польща, вона існує. Ми розуміємо, що спільний кордон, який має близько триста дев'яносто шість кілометрів, він зараз оточений додатковим муром, що про то говорить про те, що безпека для цієї країни, вона дійсно стоїть на дуже високому місці. Розуміємо, що маніпуляції, які зараз останнім часом намагається так використовувати Лукашенко, і взагалі про те, що відбувається на території Республіки Білорусь, там з вагнерівцями, це все елементи дійсно таких е, загроз, які можуть бути для Заходу е, дуже реальними. Про це наголошують і західні експерти, про це наголошують і окремі оборонні відомства. Тому побачимо, як далі буде розвиватися, розвиватися ці події. Але ми розуміємо, що якщо навіть брати про те, що прогнозовано чи ні, наприклад, вагнерівці війдуть на територію Польщі, як, яким чином буде діяти НАТО, тому що використовувати статтю п'яту статуту НАТО ми не можемо, тому що офіційно там не визнають ніхто вагнерівці, вагнерівців як окремою частиною там Міністерства оборони ні Білорусі, ні Російської Федерації. Тому дійсно в цьому існує певна проблематика. Ми розуміємо, що дуже велика кількість зброї дійсно вона йшла з аеропорту Ясьонка, який знаходиться в Жешові на території там України. Ми розуміємо, що через це залізничне сполучення, яке має е, вузьку колію, е, тобто широку колію, дійсно велика кількість цієї зброї вона й надалі проходить саме через е, територію там Подкарпатського воєводства, столицею якого, якої є Жешув. Ми розуміємо, що далі е, будуть розвиватися ці події. Яким чином, ну, ми будемо бачити, але те, що вагнерівці щось готують, ми про це вже зазначали і розуміли, що в кінці е, так званого заходу, заколоту Пригожина, коли там е, серед цих мирних там договорів, які там Лукашенко регулював, була одна із е, тем, де буде велика-велика кількість цих військових буде перебувати на території Білорусі. Ми розуміємо, що якщо зараз спутникові дані нам дають можливість сказати про те, що дуже багато наметових містечок, так званих Росії, Російської Федерації, допомагає будувати на, на території Білорусі. Ми розуміємо, що це і на території Гомельської, і Могилівської області Білорусі велика кількість концентрації саме цих бійців так званої групи Вагнера є. Тому я думаю, що може бути реальна ця картина, про що наголошують, про що наголошують західні експерти і про що наголошує Міноборонні відомства Польщі, але побачимо, що буде далі.
А нещодавно я чула інформацію, не знаю наскільки, якою мірою вона відповідає дійсності, офіційних цифр ми все одно не маємо, але чула таку статистику, що наразі на території Білорусі знаходиться приблизно п'ять тисяч вагнерівців, п'ять тисяч. На ваш погляд, ця ситуація, вона більше про медіавійну і залякування Польщі і західних партнерів, чи дійсно йдеться про реальну загрозу? Якщо другий варіант, а, скажіть, будь ласка, а про яку реальну загрозу може йтися на кордонах або навіть на території Польщі, яка є країною-членом НАТО, НАТО, з огляду на те, що я зауважила п'ять тисяч вагнерівців на території Білорусі?
Ми розуміємо, що остаточної кількості військ там групи «Вагнер», яка зараз перебуває, можливо, ми і не маємо повних реальних конкретних даних, але розуміємо, що ця група повністю не контрольована і вона не контролюється, це вже точно відомо, ні Міністерством оборони Російської Федерації, я думаю, так само вона не буде контрольована і Міністерством оборони Республіки Білорусь. Розуміємо, що певні нюанси були в тому, що ця група Вагнера мала передислокуватися з Білорусі там на окремі країни там в Африці, але цього не відбулося. Тому я думаю, що чомусь таки ця група і концентрується вздовж там лінії кордону там з тією ж самою Польщею. Як я вже говорив, що той мур, який історично він почав більш розвиватися і будуватися, я маю на увазі ще в вересні дві тисячі двадцять першого року, коли існувала певна загроза так званої кризи міграції, ми пам'ятаємо, яка відбувалася в Білорусі що в вересні, в жовтні дві тисячі двадцять першого року, яка там була з, з курдами, з іранські, з іракськими курдами, які перебували на території цих кордонів. Саме тоді мур почали все більше і більше там, ну, робити там захисних споруд. Зараз е, картина є така, що та група, та кількість вагнерівців, яка ще залишилась на території Росії, вона е, виїжджає також на територію Білорусі, і вони там будуть концентруватися. Тому побачимо дійсно, що буде далі. Спрогнозувати реальну картину, яка може бути доволі важко, тому що ця група не підпорядковується нікому, про що довели, і, і вона, наприклад, не має, не має якоїсь чіткої лінії, звідки вона керується. Тому дійсно ця проблематика, вона існує, вона є, ну, вона є реальною. А про те, що навіть говорять, говорять про те, що нещодавно відбулися так звані там телефонні розмови між очільником Центрального розвідувального управління із головою, із разом Бернса, із очільником Головного розвідувального управління Російської Федерації стосовно контролю цієї групи, тому що ми пам'ятаємо, що дуже США було занепокоєно в тому, щоб до рук вагнерівців не потрапили там якісь частини так званої ядерної зброї, які там могли знаходитися на окремих територіях, на яких та група тоді перебувала Російській Федерації. Тому занепокоєння велике не тільки там у європейських партнерів, а також у Сполучених Штатів. Тому побачимо, що буде далі. Ну і сподіваємося, що цього не станеться.
Скажіть, будь ласка, чи є вірогідність того, що це занепокоєння, воно примусить Польщу замислитися над постачанням зброї України, навіть якщо йдеться про транзит?
Стосовно постачання зброї, воно постійно відбувається. Ми розуміємо, що є там певні нюанси і секретні в тому стосовно кількості і стосовно логістики, як це відбувається, але це продовжується і зараз. Ми знаємо, що за результатами саміту у Вільнюсі ми досягли певних домовленостей у збільшенні кількості постачання цієї зброї, зокрема там і через, ну, через, через кордон з Польщею, зокрема і через і підписання додаткових договорів, зокрема і з Польщею. Ми розуміємо, що зараз відбувається навчання в Катовіце НАТО стосовно контролю там логістики і контролю там радарів і іншого, що стосується там і винищувачів, і зброї. Це зараз все проходить на території цієї країни. Ми розуміємо, що певні договори ще будуть далі підписуватися. Ми досягли домовленостей не тільки з європейськими країнами, а й пам'ятаємо з Австралії, з Нової Зеландії стосовно постачання там і танків, і БТРів, і інше. Тому очікуємо, що кількість цієї зброї вона буде збільшуватися і вона буде більш, більш результативною. Ну і зрозуміло, що потрібно також думати про те, в житті та зброя, яка зараз знаходиться на території нашої держави, стосовно швидкого ремонту і швидкого, швидкої повернення на, на поле бою. Це зараз також вирішується. Я думаю, що завтра це питання буде підніматися під час засідання, другого засідання на рівні радників групи Україна-НАТО. Ці всі питання будуть обговорюватися. Я думаю, що це буде з однієї з головних тем, яка буде на порядку денному.
А ви спілкуєтеся з поляками, ви спілкуєтеся з представниками польської влади. Скажіть, будь ласка, як ці загрози а, сприймаються польським урядом, а як суспільством? І чи ці два сприйняття є а, ідентичними?
Ми пам'ятаємо, що тоді звучало гасло «Мурем за польським мундуром». І тоді доволі так негативно, можливо, хтось з демократичних там лідерів Польщі оцінював саме такі гасла. Це ще було від в вересні дві тисячі двадцять першого року. Зараз там е, населення Польщі дуже гарно реагує на те, навпаки, що мур там він почав збільшуватися і що територія вона більш охороняється. Я маю на увазі саме ті воєводства, які межують з територією Білорусі. Ми пам'ятаємо, що коли відбувався саміт у Вільнюсі, кордон, який там межував з Польщею, з Білорусією і з Литви і Білорусі, він був більш укріплений, і велика кількість тієї зброї натівської, зокрема там із Чехії, ми пам'ятаємо, вона була доставлена, щоб, щоб додатково захищати ці кордони. Тому настрої поляків ми розуміємо, що навпаки зараз народ підтримує дії, які там робить діючий президент, але розуміємо, що зараз можуть звучати певні нюанси, які будуть заполітизовані, тому що ми пам'ятаємо, що вже там в жовтні, буквально незабаром відбудеться, відбуває, будуть відбуватися парламентські вибори, і, можливо, певні наративи використовують чи там «Право і справедливість», чи е, громадянська платформа П О в, для щоб збільшити там кількість прихильників чи її використовуючи як засіб е, політичної агітації. Тому народ налаштований, звісно, за, він підтримує, ну, діючу владу в особі президента і міністра оборони стосовно того, що відбувається на перетині кордону між двома країнами, це е, Білорусією та Польщею.
Пані Микола, я дуже дякую вам за вімкнення, за діалог і за пояснення, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Микола Волківський, політолог-міжнародник. А цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Побачимось в наступних ефірах.